Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. І так, я їду в трійці BMW, яку ми привезли з Америки і відновили, і перші пробні поїздки показали, що це дійсно баварський преміальний автомобіль. Ну, в першу чергу через те, що він виявився дуже комфортним, враховуючи, що машина тут не має заводського М-пакету, трійка несподівано комфортно розгойдується на швидкості на хвилях, дуже класно згладжує дорожні дефекти і взагалі я думав, що вона буде зібранішою і жорсткішою. Так, звичайно, можна увімкнути режим спорт, тоді і кермо наливається опором, і трошки збирається підвіска, але взагалі дуже комфортний і приємний автомобіль. Думаю, багато в чому завдяки також шинам Vredestein Ultrac Pro формату 225/45 ZR18, які, як каже виробник, є першокласним балансом між спортивністю та комфортом. Хоча з тих прихильників, які вже встигли поїздити на BMW, майже всі одноголосно кажуть, що брали би заводський М-пакет, тому що підвіска була би зібранішою, були би трошки точніші, гостріші реакції, виглядав би зовні веселіше і мав би трошки менше і спортивніше кермо, ніж те, яке встановлено в нашій комплектації. Але є речі, які і тут мені дуже подобаються, в першу чергу крісла. Я знайшов, що в них є, окрім кількох регулювань підтримки попереку, ще й ступінь надування ось цієї бокової підтримки. Крісло тебе так ніби щільніше охоплює, те, що треба, і це дійсно по БМВшному. Хоча, звичайно, під час перших ось цих пробних кілометрів випливають речі, які мене здивували неприємно. Ну, по-перше, знову ж таки, традиційне американське дзеркало з обмеженим кутом огляду. По-друге, через наявність люку. Все-таки є якісь певні поскрипування, які дуже сильно виділяються на фоні загальної тиші. І взагалі, тиша в цьому автомобілі, вона вражає і при цьому сильно маскує реальну швидкість. 130 ти взагалі не відчуваєш, тому треба дуже обережно слідкувати за швидкісним режимом і за камерами. Якщо зайти в додаток «Авторія», то в розділі «Вживані авто» застосунок знаходить 45 пропозицій на BMW 3-ї серії 2020 року, в основному у виконанні 330i, як у нас. Ну і взагалі не відчувається, що в цьому автомобілі пробіг майже 120 тисяч кілометрів. Дуже зібраний автомобіль без зайвих якихось сторонніх шумів, приємний в керуванні і як для комфортної, так і для швидкої їзди. Витрата пального також не зашкалює. За час пробних поїздок середня витрата тримається на рівні 9 літрів, що для такої динаміки, я нагадаю, то 258 кінських сил і за паспортом менше 6 секунд розгону до сотні, це дуже небагато.
І хоча трійка – це дуже і дуже тихий автомобіль, але є маленьке але. Двері закриваються гучніше, ніж того сподіваєшся від BMW. Тому було вирішено зробити шумоізоляцію передніх дверей. Хоча я чув, що це можна зробити і самому, але вся сіль якраз в тому, щоб це зробили професіонали, тоді є відчутний ефект. Тим паче, що хлопці, які взялися це робити, обіцяли суттєве покращення.
Що собою являє шумовіброізоляція? Перший слой – це віброізолятор, що знімає саме вібрацію від навколишнього середовища, вібрацію з металу. Другим слоєм у нас іде ось такий от мультимат. Він собою являє багатошаровий матеріал, який в собі теж має віброізолятор, шумопоглинач і акустичну мембрану.
Як для людини, яка не в темі питання звукоізоляції, я для себе відкрив багато нового. Ну, принаймні, був здивований тим, скільки шарів звукоізоляції йде просто на одні двері. Давайте подивимось. Сюди на двері було наклеєно два окремих шари звукоізоляції. Плюс є ще додатковий шар, яким вкрито саму карту дверей. І зазвичай ще шар клеїться на ось цю частину. Єдине, що тут у нас через доволі рельєфну поверхню фізично цього зробити неможливо. Але навіть цих трьох, я впевнений, вистачатиме з головою.
Отже, ще додатковий плюс саме шумоізоляції: якщо в дверях стоять мідбаси, більше динаміки, ніж тут, то у нас виходить, що музика буде грати краще, баси будуть краще, так як у нас корпус динаміка став більш жорсткий. До того ж, шумовіброізоляція є шаром теплоізолюючим, тобто буде краще працювати і кондиціонер, і пічка взимку.
Але що мене найбільше чіпляло в проєкті з трійкою, це можливість модифікувати зовнішність машини завдяки численним комплектам, які пропонуються на нашому ринку. Разом з хлопцями з тюнінг-бази ми продовжуємо вдосконалювати зовнішність нашого BMW 3-ї серії і вирішили сконцентруватися на аеродинамічних речах, на таких дизайнерських акцентах. Мені надіслали перелік того, що є в наявності, можна було обрати з різних стилів, і для багажника ми обрали ось такий спойлер в стилі М3, а губа на передній бампер піде в стилі М3 Competition. Приклали, як це виглядає, і зупинили свій вибір саме на цьому. Мені подобається ось ця цікава тут така вийомка, додає таких дизайнерських акцентів, і взагалі з ним седан виглядає, ну, вже зовсім інакше, подивіться самі. Так, хлопці встановили все це своїми силами, зроблено так, як вимагає технологія. Спочатку обезжирили, потім на 3М скотч, чітко вивірили зазори, всі місця, де це повинно бути правильно встановлено. А от з губою вже так не вийде, тому що доведеться це робити на партнерському сервісі, підняти на підйомник, свердлити бампер, трошки більше роботи.
Губу ми теж підбирали з різних варіантів, і що мені тут дуже подобається. В цьому варіанті, що, по-перше, вона не з'їдає кліренс, тому що лягає дуже щільно, фактично по краю нашого стандартного бампера. Друге, є ось такі дуже цікаві крила, ну, як ще їх називають, клики, які виступають вперед і теж додають такого нормального агресивного вигляду. Єдине, що доведеться значно-значно акуратніше паркуватися біля бордюрів, тому що це вимагає такої додаткової обережності, але при цьому виглядати буде значно цікавіше. Для встановлення сплітера довелося піднімати машину, але процедура зайняла усього кілька хвилин. Натомість передок став виглядати просто бомбічно. Настільки круто, що захотілося встановити і спідницю на пороги, але то вже, мабуть, ідея на майбутнє. А для завершення проекту ми знову завітали на Гарант Автотехнік вже для фінального детейлінгу.
Зробимо хімчистку автомобілю. Далі обов'язково це чистка, мийка та консервація підкапотного простору, тому що також автомобіль постояв на аукціонах, поки він приплив, поки працювали з ним. Тобто відновимо красоту і в технічному відсіку. Далі захистимо блиск автомобіля керамікою і, в принципі, все. Отака от буде у нас цікава картинка.
Завжди дивуєшся цій трансформації, коли бачиш машину до і після детейлінгу. Здається, просто помили, пополірували і вкрили захисним покриттям. Але ні. Особливо в порівнянні із тією понівеченою машиною, яка подолала 8 тисяч кілометрів із Нью-Джерсі, аби дістатися Києва, і приїхала до нас під купою снігу. Навіть не вірилося, що з того, що було, може вийти ось це. Але в результаті отримали цукерочку. Я ж наостанок тільки хочу подякувати усім, хто був дотичним до нашого проекту відновлення BMW 3-ї серії. І нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Це наш фінальний акорд. Це офіційна крапка в проєкті відновлення BMW 3-ї серії, привезеного з Америки. І ось які висновки ми для себе зробили. Так, дешево не вийшло. Вийшло трошки дорожче, ніж ми сподівалися, але ми зрозуміли, що якісне відновлення не може бути дешевим. До того ж, ми використовували дуже багато нових запчастин. Принаймні, вся ходовка абсолютно нова. Ну і для відновлення ми залучили авторитетний автосервіс, де люди знають, що вони роблять, тому за результат не соромно.